До Дня захисту дітей на території одного із дитячих садків Луцької громади волинські поліцейські організували свято для дітей-переселенців та їх сімей.
Звичайно, в умовах воєнного стану трошки не так свято проходить, так як кожного року ми його проводили на центральній площі міста. Тому цього року у нас більше акцент на внутрішньо переміщених діток, діток, які залишилися без опіки і піклування, тобто без батьків.
Свою роботу дітям показують кінологи. Вівчарка Кіра на службі бере слід і знаходить злочинців. Дітям демонструє знання команд.
До мене. Хорошо. Місце.
Службовий пес Рекс шукає та знаходить в поліцейській автівці вибухівку.
Бачите, як це все відбувається? Собака службовий знайшов і обозначив. Тобто він його не чіпає, він його не цей. І ми йому за це даємо м'яч. Розумієте? Тут є присутні фахівці вибухотехнічної служби. Просто невеличкий такий момент.
Вразили дуже песики. Вони вміють багато команд.
Улюбленець дітей Рекс служить в поліції другий рік, розповідає кінолог Роман Вачевський. На рахунку собаки до 100 виявлених боєприпасів, що зберігалися незаконно.
Бували виїзди, де ми обстежували територію, бували, де ми обстежували приміщення. Боєприпаси найчастіше в нас це боєприпаси. Це ті, що привозять з АТО.
Правоохоронці влаштували спортивні змагання з дітьми. На відтискання лежачи на швидкість інспекторку Людмилу Гринь переміг семикласник Ілля, за що отримав приз.
Я рада, суперник був сильний. Вітаю.
Тут недалеко есть озеро. Я
Тут недалеко є озеро, там перекладина поруч. Тренуватися я туди ходжу кожні 2 дні.
Під час свята відбувся конкурс малюнків.
Малюй. Отак.
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.